Всім великий привіт! Давайте сьогодні поговоримо, як з нуля вийти на першу $1000 в невеликих ресурсах, у невеликому блозі, або телеграмі, або фейсбуці. І це абсолютно реально, я вам сьогодні це розкажу. Але знайте, що вас чекає ще наступні два відео. Я розкажу вам, як вийти з першої $1000 на 2, 3, 5 тисяч доларів. І в третьому відео розкажу, як зробити запуск на 10 тисяч доларів. І хочу вам сказати, що найважче заробити першу $1000. Тому що 2, 3, 10 – це просто зробити в х2 сильніші дії, ніж ви робили до того. Я вам це доведу. У мене є досвід, у мене є пройдені всі ці етапи, я знаю все, що проживала за свої 5 років ведення блогу. Я знаю, що давало мені точки росту і як, коли я вийшла на $1000 свою першу. І я хочу сьогодні прям розкласти вам поетапну стратегію, як це зробити набагато швидше, ніж я робила. Тому що насправді я перших $500 не могла пробити якусь певну цю стелю майже 2 роки ведення блогу. Тому що в мене були тоді дуже дешеві продукти, 300, 800, 1000 гривень. Я продавала такі супровід, інфопродукти, курси чиїсь не мої, але я просто мала право їх перепродавати. І відповідно я на такому продукті намагалася рости. Ну і як наслідок 2 роки дуже багато контенту, дуже багато дій, я багато навчалася, мені здавалося, що я не знаю, що ще що робити, мені треба ще. От, і я, коротше, оцю історію майже 2 роки жувала, десь біля 500, умовно, доларів мала в місяць, але при цьому оця, знаєте, що мене цей період навчив? Я зрозуміла, що я супер сильно вмотивована отримати результат. І от ця дисципліна, готовність не здаватися, готовність діяти, оця внутрішня сила, що ну тут же ж заробляють, я ж бачу класних експертів, бачу, як ростуть. Якщо вони змогли, то я теж зможу. І от є одна така з пресупозицій НЛП, хто знайомий, що якщо хтось зміг, значить і ви можете зробити. І от мені ось ця надія, якась віра в це не давала можливості здатися. Хоча був період, коли я закидала Інстаграм, не хотіла його вести, вигорала повністю, але все одно потім поверталась, тому що двоє дітей, декрет і можливість онлайн заробітку мене дуже мотивувала. Оця, знаєте, така свобода дій, а не прив'язаність до офіса, до зранку до вечора працювати. Ну, коротше, діти, хто розуміє, той прекрасно розуміє, наскільки все ускладнено стає в реалізації, коли жінка народжує дітей. Якщо це більше, ніж одна дитина, то там прям складається дуже багато різних пазлів, які треба навчитися міксувати в житті. Для мене, як Як жінки, мені дуже важлива реалізація, я без неї не можу. Був період цього року, минулого року, 2024-го, коли я нічого не робила. Ну, типу, я відпочивала, я насолоджувалась відпочинком. Взагалі, в мене 24-й був дуже такий лайтовий. Я і заробляла, і класні запуски робила, і гроші створювала, але при цьому я вчилася жити, і це був класний період. Але в якийсь момент я прям провалилася в оцей вайб нічого не роблення і прям відчула фізично, що мені цього не вистачає. Мені не вистачає роботи з людьми, проявлення, реалізації, тому що я провалилася в курси, я почала проходити курси, накопичувати ці знання, а віддавати їх не могла, тому що не бачила, як це допоможе моїм людям, які заходять до мене в роботу. Я працюю виключно у форматі наставництва. Зараз це продукт, який єдиний, до мене можна зайти в роботу, і продукт, який, знаєте, дає можливість реально розібратися в людях, дати їм те, що їм потрібно, і щоб вони бустанули і отримали точки росту. Тому формат єдиний, і я відточую свій такий метод, методологію роботи з людьми для того, щоб це масштабувати і зробити більш масштабним на ринку і допомагати більшій кількості експертів заробляти легше і простіше, без ускладнень. І от, знаєте, як вийти на першу $1000? Якби зараз я пройшла якийсь класний курс. От я б собі, до речі, 5 років назад дала б таку пораду. Якби от зараз Катя 2.0 повернулась туди до Каті 1.0, яка сиділа в декреті, була в нерухомості, до того працювала, я була керівником відділу продажів, я була одна із топових менеджерів, я дуже класно продавала нерухомість, потім завагітніла і майже до 9-го місяця з сином, по суті, просиділа в продажах, продавала з ось таким животом, ходила, коротше, показувала квартири, дуже класно продавала. Мені здавалося, що це, знаєте, подвійна енергія в мене була. І син мені там допомагав, і я, і, ну, коротше, класний період був. І ось тоді я вийшла в декрет, і в декреті зрозуміла, в якийсь період я насолоджувалася саме з таким новим статусом свого життя. Але потім в мене з'явилося відчуття нереалізованості, мені хотілося щось ще, мені хотілося проявлятися. От якби це, знаєте, квартира, повсякденні справи, от тільки такі, тільки кумов'я, тільки друзі. Якось все мене почало здавлювати, мені не вистачало і спілкування, і людей, і драйву, і якогось захоплення, і оця творчість вона перла. І, відповідно, тоді я прийшла в Інстаграм. І це перший такий крок, який я зробила для того, щоб почати вчитися заробляти онлайн, тому що я бачила, що люди заробляють, не знала просто, як це зробити. І от, знаєте, якби я тоді повернулася до себе, то я би сказала: Катя, не втрачай час на величезну кількість курсів. Тому що я тоді і по маркетингу проходила, і по різним отлетівшим штукам, і мене і туди тягнуло, і туди така, знаєте, і матерія, і духовність. І я не розуміла, як це все поєднати. Якби я повернулася туди, я б сказала: Катя, зроби, візьми, йди, пройди класний, сильний курс, нехай він буде за високий чек, Але щоб там була людина, яка отримала результати в своїй ніші, подивись на неї, як вона живе, тому що навчатися потрібно в тих людей, які вас мотивують, в яких об'єм енергії і от стиль життя такий, який би ви хотіли. Це дуже важливо, я вам дуже лайфхак, до речі, рекомендую. І от я пам'ятаю, як я тоді загрузала в курсах невеликих, точкових, не супердорогих, і вони не давали мені росту. Тобто, відповідно, оцей, скільки ти вкладаєш в свої знання, рівно стільки ти будеш заробляти. Тоді я жила в ілюзії, що мені треба просто більшу кількість курсів пройти, я буду більше заробляти. І від того я хопалася за всі курси, проходила все, що було в мене в доступі. У мене були, так як я була в онлайн-школі куратор, у мене був доступ більше 2000 різних курсів. І я проходила все, тому що мені здавалося, що от коли я всі ці знання в себе впихну, от тоді я буду продавати більше, заробляти більше. Але цього не ставалося майже 2 роки. Настільки я загружала в цих курсах, потім з'являвся самозванець, ставалося, я ще недостойна, я не можу, але певні періоди життя вони все одно виштовхували в щось нове. В мене таким основним періодом була війна, тому що ми переїхали тимчасово до батьків, і я прям зрозуміла, що я не можу продавати чужий продукт, мені хочеться своє, я хочу допомагати людям. І тоді був такий момент, коли експерти застили. Вони не розуміли, як тут війна, тут ракети і так далі, і як вернутись в онлайн і починати продавати свої послуги. І я була одна із тих, хто прям зібрався з перших і сказала: дівчата, давайте просто будемо робити, підтримувати, вести блоги, допомагати кому потрібно, типу, робити те, що можемо. І до мене почали приходити дівчата на консультації, і тоді вперше я почала продавати саме такі свої продукти. Почала з консультацій, потім зрозуміла, що люди не можуть взяти ту кількість інформації, яка в мене є. Вона була напрацьована 2 роками досвіду продажів. Просто уявіть, 2 роки маленькі продукти продавати і ще й продавати на $500. Це, ну, ж титанічна робота. Я в шоці, як я це взагалі витримала і стільки такий період. Зараз, якби я ось зараз починала з нуля, я би точно перше це пройшла. Якщо в мене не було ніякої експертності, в мене б не було, наприклад, якихось класних знань, які зараз потрібні людям, то я би пройшла класний курс. Я би знайшла можливість зайти, вклала б якісь певні інвестиції, не знаю, попросила би в чоловіка, в батьків, не знаю, в кумів, от під відсотки, взагалі не важливо. Важливо, що я б знайшла ці гроші, нехай це буде тисяча, півтори, я б зайшла в роботу в курс не самі вивчити, а саме або з куратором, або пішла б в ВІП до людини, яка продає цей курс, для того, щоб прям перейняти максимум. Я б точно цих місяця, зараз 2-3 місяці йдуть курси, не більше, я б взяла максимум, я би все читала, вичитувала, розбиралась би в кожному, от все би брала, все, що могла б взяти з цього курсу, я би все взяла. І наступний етап, на якому теж дуже багато зараз людей застряють і не ростуть до своєї $1000, це те, що вони не проявляються. Тобто ці знання накопичили, а як це продати, не знають. От я б, коли зайшла в курс, я б вже почала вести соцмережі.
Будь-які, які є. Колись був ВКонтакті, його заблокували, я звідти пішла на Інстаграмчик. І знаєте що? Я би почала писати пости про себе. Я почала б розказувати, хто я, чим я займаюся, чим живу. Просто регулярно видавати ось цей контент, вчитись його вести. Вся велика проблема нашого ринку і тих, хто зараз намагається проявитися в блозі, вони шукають шаблони, вони йдуть навчатися на курси, їм розказують, як правильно це робити, і люди втрачають себе за оцією правильністю. Я проти правильного контенту. Я проти того, щоб робити по шаблонам. Я за те, щоб людина вчилась формувати думки, що відбувається в неї всередині, що вона проживає, вчилась це будувати в сильний, глибокий контент, видавати його регулярно. І, що важливо, видавати от все, що у вас є. Фейсбук є на Фейсбуці, Інстаграм є на Інстаграмі, там є телеграм-канал, збирайте туди от саму цільову цільову аудиторію. От в мене є телеграм-канал, я знаю, що там прям люди мої-мої. От там навіть вайб, коли я проводжу прямі ефіри, там інші люди. В Інстаграмі там інші люди, там більш холодні, я би сказала. А от уже в Телеграмі вже от прям мої-мої. Мені там дуже класно, я дуже люблю там давати класну вижимку, класну інформацію, збирати шалені відгуки, і кажуть люди, що міняють своє життя після моїх прямих ефірів. Тому дуже всім рекомендую зайти, підписатися на телеграм-канал, на мій YouTube і на мій інстаграмчик обов'язково. Так от, перший крок, пройшла би класний курс. В тих, в кого вже пройдені курси, дівчата, зупиніться. Кількість курсів ніяк не впливає на ваше життя. Ви навпаки себе руйнуєте по енергетичним законам. Якщо ви це не віддаєте в світ, ви себе руйнуєте. Тому перестаньте це робити. От я вас запевняю, ваше життя зміниться навіть на цьому етапі. Друге, я почала би проявлятися. Я почала б вести соцмережі без очікувань. Але обов'язково навчитись робити це якісно. Я вам скажу, що найвищі мої фінансові результати були не тоді, коли я давала багато контенту, а коли я робила його з енергією, внутрішнім бажанням віддати людям те, що я проживаю, і я просто вмію продавати. Це теж навик, який треба навчитися в собі качати. Без цього навика ніяких тисяча, дві, 10 тисяч не буде, дівчат, не буде. Я взагалі рахую, що всі, хто ведуть соцмережі, вам потрібно два ключових етапи, таких дві ключових, знаєте, таких педалі, на які треба натискати. Перша педаль – це контент, вчитися вдавати його якісним, не 100-500 штук в день, а просто якісним. І друга педаль – це має бути вміння продавати. Тільки важливо, по якій схемі, як ви продаєте. Через тригери, маніпуляції, через внутрішній дефіцит, що вам не вистачає грошей, вам потрібно зараз заробити, чи відчуття такого «я хочу поділитися з цими людьми, тому що я це все прожила, я знаю, як це допоможе іншим людям», і це інший контент, інші сенси, інші продажі. Тому всі, хто хочуть навчитися кайфувати від продажів, навчитися робити оцей контент класний, навчитися вибудовувати якісні такі От сильні відносини з вашою аудиторією. Дуже рекомендую написати мені в особисті повідомлення, записатися на безкоштовний розбір. Я розберу, де ваші точки росту і як вам до тої $1000 саме вам дійти, з яким продуктом і якими інструментами підсилити, щоб ви вийшли на результати, які хотіли. Це бонусний подаруночок сьогоднішнього відео. Так от, перший крок – класний курс, другий крок – я би почала обов'язково видавати це, розказувати про своє життя, розказувати, який курс проходжу, кому він цінний, що я там дізналась, які класні штуки. От прям, знаєте, не затримувала це в собі, а просто б видавала людям, показувала, що цінного я маю. Це великий секрет класних великих продажів – навчитися бачити цінність в собі і своєму продукті, який ви будете далі продавати. Третій етап – це зрозуміти, що я продаю. Як правило, у нас на ринку дуже багато навчань створені з его-експерта. Не тому, що людина хоче реально допомогти іншим людям, а тому, що в неї фокус, що заробити. І вроді як з однієї сторони це нормальне бажання будь-якого експерта заробляти, з іншої сторони дуже світ змінився. Дівчата, є класна і не класна новина в тому, що зараз всі, хто буде йти в продажі через позицію взяти, заробити, будуть програвати. Якщо ви навчитеся ділитися тим, що ви проживаєте, і продавати людям продукт, в який дуже вірите, дуже знаєте, як працювати з людьми, щоб вони реально брали те, що ви даєте, от з таким продуктом ви будете дуже рости масштабно. Вам світ все абсолютно до цього дасть. Тільки ви будете вкладати в свій продукт просто сухі інструменти з навчань і продавати за дорого, хто хоче, а може й дешево, все одно будете мати різні трешові штуки. Тому не робіть такого, не робіть. Якщо ви щось продаєте, навчіться чути людей, що їм потрібно, і давати їм те, що їм потрібно, а не накидувати на них все, що ви знаєте. І, тобто, третій такий момент, я б навчилась продавати свої послуги, продукти. І нехай це буде спочатку консультація, але з певним супроводом. Чек, відповідно, теж буде збільшуватися. Навчіться чути людей, навчіться розуміти, що їм не вистачає взяти ту інформацію, яку ви даєте. І як наслідок навчіться супроводжувати клієнта на шляху до того результату, який він хоче мати. З такими кейсами, які будуть напрацьовуватись, ви будете максимально рости. Тому ось таких три базові кроки, які б я застосувала для того, щоб вийти на свою $1000. Я б обов'язково мала класні знання, сформувала би на базі цих класних знань певну пропозицію для людей в роботу. Друге, я би почала проявлятися в соцмережах. І третє, я б навчилася продавати. Ось так все просто.